Друзі, дуже важливе змінення відносно строковиків, які зможуть з першого серпня звільнитися з З С У. Так от, законопроект дев'яносто три сорок два, який набув чинності тридцятого червня двадцять третього року, який вже був підписаний, вносить зміни до статті вісімнадцять з позначкою один Закон України про військовий обов'язок та військову службу. Про що йде мова? Строковики, які на момент військового стану відслужили вже шість місяців, або як строк служби яких завершився в період, коли вже почався військовий стан і їм автоматично було пролонговано строк служби, зможуть змінити свій статус з першого серпня двадцять третього року на статус призов під час мобілізації. Відповідно, строковики, коли за бажанням вони з-, захочуть і змінять цей статус, отримують відповідні права звільнення з лав З С У. Зокрема, якраз запрацює можливість звільнятися при зміні статусу зі строковика на мобілізованого, можна буде звільнитися при наявності дружини, батьків або батьків дружини першої або другої групи інвалідності. Звісно, з уточненнями, як-, які вже були змінені і внесені, і працюють, якщо немає інших працездатних осіб, які можуть відповідно утримувати таку особу. Так от, друзі, посилання, як завжди, я вам надам під цим ефіром. З вас, будь ласка, лайк і розпостіть, щоб людям було простіше і швидше знайти актуальну інформацію відносно цієї новини. Тому що дуже багато з вас питають відносно того, коли, коли і чи буде якимось чином все ж таки надана можливість строковикам змінювати цей статус. Ще один момент. Відповідно, самі розумієте, коли буде змінено статус зі строковика на мобілізованого, буде надаватися відповідне матеріальне забезпечення. Всім дякую за увагу. Якщо будуть уточнення, звісно, пишіть під цим ефіром, будь ласка. З вас, повторюся, лайк або плюсик, щоб більше людей побачили це відео, і репост. До нових зустрічей в ефірах. До побачення!